Всім привіт! Сьогодні покажу найпростіший рецепт приготування справжнього хлібу. Спочатку опара. Для цього візьміть 100 мл води, туди 20 грамів дріжджів, якщо використовуєте сухі, то втричі менше, пів чайної ложки цукру і перемішайте до однорідності. 100 грамів борошна і ще раз перемішуємо. Тут гарно вимішувати не треба. Накриваємо плівкою і ставимо на хвилин 20 у тепле місце. Додаємо в опару 200 мл води, перемішуємо. Тепер ще 400 грамів борошна і 9 грамів солі. Замішуємо гладке однорідне тісто. Тут треба дуже добре його вимісити, хвилин 15 не менше. Формуємо шар і кладемо у миску. Накриваємо плівкою і ставимо приблизно на годину у тепле місце. Тісто має піднятись у 2-3 рази. Знову обминаємо тісто і формуємо шар. Далі, якщо у вас є корзина для розстоювання тіста, то припиляємо її борошном, кладемо тістом швом доверху і накриваємо рушником. Знову ставимо у тепле місце хвилин на 40. Якщо ж корзини немає, то візьміть чисту суху миску і змастіть її добре олією. А далі все те ж саме. Заздалегідь увімкніть духовку на 230 градусів та закип'ятіть пів літра літр води, щоб до моменту закінчення цих 40 хвилин все було готово. Ставимо мисочку з окропом на низ духовки. Краще брати мисочку з великими бортами і ручками, так легше її буде потім діставати. Обережно перекладаємо тісто на жаровню, встелену пергаментом. Увага, не давайте перестояти тісто. Або якщо все ж так вийшло, то не робіть ніяких надрізів. Стан можна перевірити, натиснувши пальцем на тісто на глибину 5 мм. Якщо тісто повністю повернулось, значить йому ще потрібен час. Якщо взагалі не повернулось, перестояло. Потрібно щось посередині. Для надрізу потрібно дуже гостре лезо. І під невеликим кутом до столу на висоті 2 см робимо надріз напівмісяцем, глибиною теж сантиметри 2. Ставимо в духовку з парою на 10 хвилин. Режим тільки низ. Через 10 хвилин виймаємо мисочку з водою, зменшуємо температуру до 200 градусів і ставимо режим верх-низ на 25-30 хвилин. Після знову підіймаємо температуру до 230 градусів, режим конвекції на хвилин 5. Але тут дивіться, щоб не пригоріло. Ось і все. Хлібу дайте повністю охолонути, нічим не накриваючи. Якщо ви зробили все вірно, то почуєте, як скоринка при охолодженні буде тріщати. Смачного!